Враження таке, знаєте, не негативне, але з перспективою розвитку, я би сказав би так. Е, на жаль, ми, ми програли, але ну, ключовий епізод — це було вилучення Сухоручка. Це, ну, це зрозуміло і так. Так що потім терпіли, не терпіли, і два стандарти ми пропустили, от і все. На жаль, що не змогли нічого зробити попереду, зацепитися за м'яч і, і зробити щось таке конструктивне. От і все.
Е, Як вважаєте, два пропущені м'ячі після стандартів – це помилка оборони чи воротаря?
Це помилка всієї команди, тому що на стандартах працюють всі до одного, вони знають, що робити, а коли не вистачає одного футболіста на полі, бо Сухоручко він діє завжди по м'ячу, знають всі, воно все награно і так, і так. Але коли одного не вистачає, оця, знаєте, цепочка зламається колись. І от тому нас трішечки не вистачає.
Е, Як налаштовували команду в роздягальні після того, як е, в додатковий час вилучили Сухоручку?
Та ні, ми, наоборот, заспокоїли, тому що в футболі плюс один футболіст це не таке, не таке велике, не так просто ще виграти гру. Так що ми, наоборот, заспокоїли хлопців і їх налаштовували на багато-багато чорнової роботи, тому що Олександрія вміє на м'ячі працювати, і, ну, і ми також вміємо і без м'яча працювати. Так що, ну, вийшло так, як вийшло.
Чи готувалися ви до такого пресингу Олександрії, чи суперник вас чимось здивував все-таки?
Та ні, та ми готувалися, готувалися до пресингу, ми бачили, що вони можуть, і ми знали, переглядали. Все вроді би, знаєте, коли команда одна знає про другу майже все, і так з одної сторони, так і з другої, переходять, саме головне, починаються деталі. Гра один в один, хто програв, вже назад не, не повернеш. От і все.
А от в чому вбачаєте причину того, що сьогодні майже не вдавалося нам створювати атаки?
Ну, Олександрія відразу накривала, вони відразу накривали нас і трішечки, напевно, не хватило спокою ну, в роботі з м'ячем. Десь треба було м'яч прийняти, десь віддати, десь перетримати його, десь треба було в один дотик зіграти. Так що нічого, нічого страшного не сталося. Я вважаю, да, на жаль, ми програли, але є над чим працювати.
Наступний матч ми вдома приймаємо «Динамо», і Сухоручко пропускає цей матч. У нас є ще один нападник Богдан Кобзар. Як будете вирішувати цю ситуацію?
Ну, будемо вирішувати. Будемо вирішувати, у нас є ще неділя, будемо вирішувати.